Так, зараз стою біля одного унікального магазину «Клубничка». Ну, ви, я думаю, розумієте, про що магазин. І хочу також зайти взяти інтерв'ю в них, ну і розповісти про нашу продукцію. Добрий день. А ми ходимо, робимо рекламу своєї продукції і беремо інтерв'ю у бізнесу. Ми займаємося доставкою піца, суші, шоп. Ну, доставочка роли, піца. Тримайте, будь ласка.
Угу, дякую.
Не, не бійтеся. А так, а також беремо інтерв'ю у бізнесу, взагалі, хто чим займається.
Мене не треба знімати, будь ласка.
Ну, можна розповісти про свою продукцію.
Нам не можна тут розповідати, тому що у нас камера.
Ну, нічого страшного. А що, вас ви ж знімаєте, да? Ну, камери знімають?
Ну, у нас інтим-магазин.
Я розумію. Це погано?
Ну, вибачте, нам не можна давати інтерв'ю.
А я. А, я понял. Ну хорошо, ми заблюримо ваше обличчя. Чи ви взагалі не хочете?
Я не хочу зніматися, вибачте, будь ласка.
Добре. Ладно. А що, про таке не можна ро- розповідати, да?
Ні, просто ми на роботі, ми повинні консультувати про товар. На жаль.
Ну, проконсультуйте, що найчастіше беруть у вас?
Е, Смотря що для вас там, мастурбатори, вібратори.
Ну, хто найбільше ваш клієнт? Жінки або чоловіки?
Ви знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, да? А як взагалі давно ви працюєте?
З дев'ятнадцятого року.
Угу. Ну, а от, наприклад, частіше по одному ходять чи парами?
Чого і парами, і по одному. Ну, опять же, тут, знаєте, інтим магазин, як і, і так, і так ходять.
Ну, тобто, ну от позиція номер один, яка чаще всього продається?
Позиція номер один — парні іграшки.
Да. Парні іграшки. А що це таке парні іграшки?
Так. Е, Це. Тривога.
Парні іграшки.
Це такого плану. Одни, одна частинка вставляється вагінально, а друга на клітор. І коли чоловік входить в дівчину, йде- іде вібрація обом.
Ага.
Це демо-версія, можна пощупати, <laughs> потрогати.
Її ніколи ніхто не, та,
Ні, у нас тут не використовують іграшки.
не випробовував. Що так близько знімаєш, відійди. Ага, зрозумів. Це, коротше, найчастіше. Да, і скільки коштує?
А вони різні. Е, Це Германія бренд. Вони водонепроникні, йдуть тисяча сто тридцять дев'ять. В зависимості, якщо коннектиться, йдуть дві тисячі триста шістдесят дев'ять. І ще п'ятнадцять років гарантії на мотор.
Угу. Ще й п'ятнадцять років?
Є гарантії на мотор, так.
Ого.
Від виробника.
А, ну, а що може зламатися в цьому моторі, наприклад?
Ні, ну бувають, люди неправильно заряджають, наприклад, іграшку.
Угу. І що, реально п'ятнадцять років це можна користуватись?
Да, так. Тільки на мотор. Просто якщо там собачка погризла, то це не є гарантійним обслуговуванням.
Ні, ну я понял, я понял. Ні, ну дуже цікаво. А взагалі один магазин по місту чи?
Ні, у нас три магазини.
А, мережа, да, виходить?
Так. Вообще по всій Україні у нас. Уже більше сімдесяти магазинів.
Ну, а як ви взагалі от сезонність є вашого бізнесу? Наприклад, там, не знаю, літом більше, взимку більше, чи коли там?
Чесно, ну це ж не хліб, в принципі. Ну, і це, е, ну, наприклад,
Ні, ну да, я розумію.